Маємо термінову новину. Щойно офіційно підтвердили, що у Київ приїхав президент Сполучених Штатів Джо Байден. Володимир Зеленський назвав цей візит надзвичайно важливим проявом підтримки для всіх українців. Нагадаю, раніше було відомо, що Джо Байден відвідає Польщу 20-22 лютого. Це якраз напередодні роковин повномасштабного російського вторгнення в Україну. Байден приїхав в Україну вперше за своєї каденції на посту президента Сполучених Штатів. Як віце-президент він був тут 6 разів.
Ну а ще до Києва прибула ізраїльська делегація на чолі з головою Комітету оборони і міжнародної політики. Про це заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За його словами, візит делегації Кнесету до української столиці через кілька днів після глави МЗС Ізраїлю Елі Коена свідчить про те, що в тамтешньому політикумі почули американських колег, які не задоволені рівнем співпраці Ізраїлю з Україною.